Нам потрібно створити трибунал для Росії. Повертаємось до єдиного абсолютно вдалого кейсу, до Нюрнберзького трибуналу. На сьогодні немає усталеної судової практики розгляду позовів стосовно збитків для довкілля і стосовно заподіяння екологічної шкоди в особливо великих розмірах. Навала рашистів на Україну. Із цих чотирьох боків ми бачимо зовсім різні форми заподіяння шкоди для, шкоди для довкілля. Це навмисне, постійне, особливо злосне таке забруднення довкілля, яке спричиняється свідомо на періоді довгого часу. І розмір заподіяної шкоди збільшується і збільшується. Якщо на початку цього року це було приблизно сорок три-сорок шість мільярдів доларів, як ви сьогодні почули, це п'ятдесят два мільярди доларів. Далі воно буде продовжуватися. Я поки навіть не уявляю, яка буде кінцева позиція. А куди ми далі будемо рухатись по, по цим матеріалам? От він, до речі, цей матеріал зараз знаходиться на міжнародній експертизі. Ми дуже чекаємо, що експертиза буде конструктивною. В мене є два побоювання, найбільших побоювання. Перше моє побоювання, що певна кількість експертів, наших колег за кордоном, скажуть, що це взагалі нікуди не годиться, починайте, хлопці, спочатку. Тобто так працювати не можна, беріть якісь наші матеріали і намагайтеся натягнути на українську реальність. Це дуже кепська перспектива. Ну, а другий варіант – це відсутність жодної уваги до цих матеріалів, і ми будемо ходити по цим експертам довгим-довгим шляхом, поки вони щось не видавать себе конструктивного. Так от, до сьогодні існує, от я нарахував шістнадцять інституцій, які теоретично можуть е, прийняти цей позов до дії. Це не моє дослідження, я взяв у колег-юристів, одразу вам скажу. Це не... Е, Тут є Міжнародний суд, Міжнародний кримінальний суд і інші, інші суди. Всі вони створювалися для якихось конкретних ситуацій, під конкретні військові дії, під конкретні конфліктні ситуації. Але жоден з цих судів на сьогодні не має усталеної судової практики розгляду позовів стосовно збитків для довкілля і стосовно заподіяння екологічної шкоди в особливо великих розмірах. Навіть наші журналісти намагаються сьогодні використовувати термін екоцид. До речі, він ніде не нормований абсолютно, тому що це скоріше публічний термін, ніж науковий термін. І якщо ми будемо ще й доказувати, що там був екоцид, який не є правовим нормовим терміном, то ми ще будемо там п'ять років додатково, тільки з тим терміном Ем, триматися, да, один за одного. Тобто, е, е, ну, є останній Верховний суд Індії в Нью-Делі навіть такий є, який теоретично можна це розглянути, тому що він розглядав такі справи, от окремі складови таких справ, коли стосувалося Тібету, наприклад. Але для того, щоб цей процес рух зрушився реально з мертвої точки, повертаємось до єдиного абсолютно вдалого кейсу, до Нюрнберзького трибуналу. Більше вдалих кейсів немає. Нам потрібно створити трибунал для Росії з нашими партнерами, який буде розглядати ці питання зовсім в іншій площині, з іншою швидкістю, з іншими підходами, щоб, вибачте, адвокати дьявола не чіплялися за кожну дрібничку, затягуючи цей судовий процес до безкінечності.
Я бачу сьогодні перед нашим суспільством такі виклики і такі особливості нашого подальшого сприйняття реальності, про які сьогодні мало говорять. Тобто це проблема таких суспільних комунікацій. Ми маємо бути з нашим народом максимально відвертими. Не казати, що буде перемога і одразу все буде добре. Що буде перемога, вона автоматично вирішить всі наші проблеми і всі наші сподівання здійсняться. Це довгий процес, і він, скоріше за все, буде тільки починатися після перемоги. Відшкодування за заподіяну шкоду – це обов'язкова частина наших подальших стосунків із нашими партнерами і, як я сподіваюся, з державою, яку ми переможемо. Але процес реального відшкодування, він може затягнутися багато років. І це і процедурна частина, і методична частина, і частина публічної активності, дипломатичної активності. І тут я бачу настільки, що це буде важкий шлях, що очікувати, що він буде швидкий, ми не можемо. Я б хотів би в своєму сьогодні виступі сказати, що ми не маємо бути зайвими оптимістами. Ми маємо готуватися до довгої боротьби. Довгої боротьби з Росією не тільки у військовому плані, а в суспільному, соціальному, політичному. І всі ці відшкодування, вони мають бути, але після того, як ми цей шлях пройдемо.